Новий варіант копки картошки. Ідея точно така ж сама, як і на мотоблокові. Копає хорошо, порізів немає картошки. Бур'ян тільки помеха. Зараз докопає, покажу, як виглядить сам копач. Ну, копає хорошо.
Угу.
Отак виглядають ці лапи, які копають.
А що їх виглядають? Що їх видно зараз, дивись. О. Наварено прутів 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 штук. О.
А ну я зверху їх засніму.
13 штук наварено із ліватора, із кляйна. Порізаний прут напополам. З бурякового комбайна.
А лапи з чого?
Лапи культиваторні, стріли стоять, стояки культиваторні. О.
І ці лапи вчеплені до підгортача картошки. Просто заміна інших лап.
Ну, інвентар заміна і все йде.
Отут кріпилися на підгортач, а тут кріпиться тепер на копач.
Да.
А сажалку я вже виложував.
О, зміщані 60 сантиметрів міжряддя в нас йде. Лапа йде на 32 сантиметри культиваторна, ширина стріли. О.
Ширина стріли, що йде, я покажу. Де. Оце оцього ось 32 сантиметри. Отут 28,5. Тут 32,5. Регулюється глибина по посадці картоплі. Якщо ріже, опустить лапи нижче, якщо глибоко копає, підняти лапи вище, або в залежності колесами регулюється вище, нижче. І все.
Ну, копає хорошо. Нічим не хуже предыдущого копача, який я виложив недавно. І вибирати легше. 4 викопав, 4 вибрав.
Ну, у цьому є такі недоліки. Якщо болото, він копати не буде. Якщо засуха, він буде рвати грудки, теж копати не буде. А той копач попередній буде копати отлично і в болото, і у сушу. Він буде піднімати пиль, розкидати грязь і буде копати. О, цим вигідніше тим, що 4 рядки зразу викопав і стали зібрали, а то по одному рядку збираємо. О. Там такі недоліки, там такі преимущества.
Все, всім спасибо, кінець зйомки.